Хакерська атака на Київстар абсолютно не вплинула на військовослужбовців, і вони користуються іншим зв'язком. Про це повідомили представники сухопутних військ. На лінії фронту військові користуються дещо іншим зв'язком, тому немає впливу ситуації абсолютно на дії військовослужбовців. Тому для звичайних цивільних громадян, можливо, є якісь незручності. Для військовослужбовців це не має ніякого значення, сказав начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо.
Володимире, наостанок хочу поцікавитися у вас, чи вплинув збій, який нині намагаються усунути спеціалісти компанії «Київстар», на зв'язок на лінії фронту, тому що це достатньо популярний оператор, яким в тому числі користуються українські військові.
На лінії фронту військові користуються дещо іншим зв'язком, тому збій
Я це безумовно розумію, але трошки далі від цієї лінії, чи є якийсь вплив цієї ситуації?
на дане немає впливу ситуації абсолютно на дії військовослужбовців, тому, в принципі, для звичайних цивільних громадян це, можливо, є якісь незручності, для військовослужбовців абсолютно немає ніякого значення.
Як ви сьогодні пережили день? Як ви розраховувалися у магазинах, як користувалися громадським транспортом і як жили без мобільного зв'язку? Пишіть, у нас в чаті в прямому етері є опитування, яким оператором ви користуєтеся і чи не виникало у вас проблем. Ну, звичайно, ті, що користуються, як і я, Київстаром, сьогодні були без зв'язку. Отже, що відомо на цей момент? Сьогодні один з двох найбільших в Україні операторів стільникового зв'язку «Київстар» зазнав потужної кібератаки. Через це було порушено роботу частини обладнання в низці регіонів України. У компанії «Київстар» заявили, що не можуть сказати, скільки потрібно часу для відновлення системи. Через збій в роботі мереж стільникового зв'язку почалися проблеми в роботі банкоматів і терміналів Приватбанку, оскільки частина з них тримають зв'язок із центральними серверами саме через «Київстар». Також ширяться повідомлення про неможливість оплатити проїзд у метро та покупки в магазинах. І вранці після кібератаки віце-прем'єр розвитку громад та території Олександр Кубраков заявив, що робота мобільного оператора буде відновлена протягом кількох годин. Щойно згадали про «Київстар». Саме завершилася нарада з цього приводу. Сподіваюся, за кілька годин відновиться. Бажаємо колегам успіху, тому що все від них залежить. Але, на жаль, робота відновлена не була. Збій «Київстару» впливало на роботу терміналів, банкоматів, на роботу валідаторів. І гендиректор «Київстару» сказав, що терміни відновлення роботи компанії поки що невідомі.
Так, Богдан, офіційний коментар генерального директора «Київстару».
Вітаю! Я Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Київстар». Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Ну і буквально станом на цей момент, так, зв'язок не відновлено, а пізніше Олександр Комаров запевнив, що витоку персональних даних абонентів наразі немає, а метою атаки було руйнування IT-інфраструктури. Оператор мобільного зв'язку «Київстар» наразі не має даних про те, скільки часу знадобиться для усунення наслідків хакерської атаки, і пояснив, що хакерська атака на віртуальну інфраструктуру компанії була дуже потужна, тому поки що не зрозуміло, скільки триватиме відновлення роботи. За словами Комарова, атака мала на меті максимально можливе руйнування віртуальної IT-інфраструктури і запевнив, що витоку даних користувачів наразі немає. Ми не бачимо жодних витоків персональних даних із мережі «Київстар». Загалом у нормальній ситуації це досить видима картина, коли у вас починають скачувати якісь дані з мережі. Жодних таких ознак немає. Наш висновок поки що, що ціллю було руйнування інфраструктури. І я так скажу, що вони частково досягли цієї мети за рахунок реагування співробітниками «Київстар». Голова компанії також сказав, що оператор не зміг завадити атаці на віртуальному рівні, тому виключав мережу фізично. Коли у вас навіть ваші IT-спеціалісти не мають доступу до ваших систем, тому що весь периметр, який захищається спеціальною директорією, де прописані всі права, повністю зруйнований, нам потрібно діяти на фізичному рівні, підключаючись через патч-коди до кожного елементу мережі, щоб зрозуміти рівень руйнування мережі на поточний час. Національний роумінг також не працює через частково пошкоджені системи реєстрів, у яких розташовані абонентські дані. Вони заблоковані, тому не може бути доступу до національного роумінгу. Ми зараз не пускаємо в систему зовнішні контакти, навіть якщо вони верифіковані як наші партнери, додав гендиректор «Київстару».
І через те, що у багатьох абонентів був відсутній зв'язок, наші оперативні служби, поліція, ДСНС, швидкі повідомили, що якщо вам потрібна термінова допомога зв'язатися із рідним або викликати екстрені служби, зверніться до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також ви можете попросити про допомогу у нацгвардійців, поліцейських, прикордонників, які несуть службу у населених пунктах та на автошляхах. У пунктах незламності, розгорнутих на базі наших підрозділів, є можливість скористатися Wi-Fi. Поділіться цією інформацією із рідними, знайомими, які наразі перебувають без зв'язку. Екстрені номери 101, 102, 112 працюють у штатному режимі. І Національна поліція також звернула увагу, що є встановлені телефони представників Нацполіції та ДСНС у кожній області. На екрані виведе, будь ласка, Богдан, номери Львівської області. Так. Екстрені служби відреагували моментально, тому звертайтеся до поліції і рятувальників у месенджерах. Ну а Служба безпеки України відкрила провадження за фактом кібератаки на Київстар. Провадження відкрите за 8 статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це стаття 361 «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних автоматизованих електронних комунікаційних інформаційно-комунікаційних електронних <clears throat> комунікаційних мереж», <clears throat> стаття 361.1 «Створення з метою протиправного використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут», 110 стаття «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», стаття 111 «Державна зрада», стаття 113 «Диверсія», стаття 437 «Планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни», 438 «Порушення законів та звичаїв війни» і стаття 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Одна із версій, яку наразі досліджують слідчі СБУ, за цією хакерською атакою можуть стояти спецслужби Російської Федерації. Одразу після виникнення інциденту у офісі компанії виїхала оперативно-слідча група СБУ, яка документує всі обставини атаки. Крім того, за місцем події працюють кіберфахівці Служби безпеки, які надають допомогу співробітникам «Київстар» і координують зусилля всіх державних установ для якнайшвидшого відновлення мережі.
Про масовану кібератаку також сьогодні заявив і Монобанк. Монобанк заявив про масовану DDoS-атаку. Вона відбувається на тлі масштабного збою в роботі оператора мобільного зв'язку «Київстар». Про це заявив співзасновник Олег Гороховський у телеграм-каналі. За його словами, об'єктом атаки стали точки входу на Амазон. Масована атака на Моно, об'єкт атаки, точка входу на Амазон, банки, сайт, все під контролем, зазначив Гороховський. І згодом він також повідомив, що кібератаку на Монобанк відбили, повідомив співвласник Монобанк Олег Гороховський. А як сьогодні Київ відбивав кібератаку і що ставалося Львів як відбивав і що ставалося у Львові? Збій у роботі мобільного оператора «Київстар» не впливає на роботу системи оповіщення на Львівщині. Про це повідомив начальник Львівської ОВА Козицький. Пишуть, що через збій в роботі «Київстар» виникали проблеми з оплатою проїзду в громадському транспорті через валідатор, тому ви можете, в принципі, писати і коментувати ситуацію, що відбувалося у ваших містах. Через масштабний збій в роботі мобільного оператора дані систем відстеження громадського транспорту Львівської громади та електронні табло на зупинках працювали некоректно. Це пов'язано із збоєм, повідомили на Фейсбук-сторінці міського управління транспорту, а громадський транспорт у місті курсував у звичному режимі. І також світили вуличні ліхтарі по всьому Львову, тому що їх не могли вимкнути через технічну несправність «Київстар». Про це повідомляло «Львів Світло». У зв'язку із технічною несправністю оператора «Київстар» всі відключення ліній електропередач відбуваються у ручному режимі, тому час вуличного освітлення та аварійних робіт може бути збільшений на невизначений термін. І вже згодом, в другій половині дня, повідомили, що вуличне освітлення вимикають у ручному режимі. Маємо нестандартну ситуацію через несправність оператора. Всі відключення вуличного освітлення доводиться проводити у ручному режимі. Відтак, час вуличного освітлення може бути збільшений. І Львів Світло, комунальне підприємство, попросило вибачення у львів'ян за незручності. А вже о 15:16 на сайті Львівської міської ради з'явилося пояснення, що вуличне освітлення у Львові вже почали вмикати.
Так, дійсно, сьогодні зранку в районі 7 години ранку здійснилося аварійне відключення всіх серверів нашого підприємства. Це було пов'язано з тим, що ми використовуємо систему управління терміналами через систему «Київстар». Відповідно, нами було в аварійному режимі повністю відключено протягом декількох годин світло в ручному режимі.
Станом на сьогоднішній момент ми закінчили всі відключення і, відповідно, до 14:30 проводимо аварійні ремонти на певних ділянках. Тобто мешканці міста можуть зараз спостерігати на деяких вулицях включене освітлення, тому що перевіряються всі системи, оскільки були деякі аварійні ситуації. І, відповідно, з 14:30 ми сьогодні прийняли рішення включати вуличне освітлення швидше, оскільки це теж відбувається вручну. У нас є більше 300 шаф управління і терміналів, які необхідно вручну включити. Відповідно, зараз задіяні всі працівники підприємства, кваліфіковані, які виїжджають на місця і включають шафи вуличного освітлення в ручному режимі. Ця міра викликана тим, що сьогодні дійсно є гірші погодні умови. Нам необхідно до 4, там, 4:30 освітити фактично всі під'їзди до шкіл, садочків, оскільки станом на сьогоднішній момент в батьків і так є дуже стресова напруга, тому що вони мають відключений зв'язок. І відключений зв'язок в темноті з дітьми, він теж може викликати, ну, ще більші стреси. Тому станом на сьогодні дане рішення прийнято таким чином. Як тільки запрацює система «Київстар», ми перейдемо в звичайний автоматичний режим управління освітлення вуличного міста. Що буде завтра, нам важко спрогнозувати. Ми сподіваємося на те, що в нас це зв'язок з терміналами з'явиться до кінця сьогоднішнього вечора. Відповідно, ми тоді перейдемо в інший режим роботи, в певні стабільні графіки, які будуть включати вже автоматично мережу без коригування нашими операторами. Паралельно з тим, після цієї поломки ми точно будемо думати ще додатково про якесь додаткове альтернативний канал зв'язку і будемо це питання вивчати в майбутньому періоді.